В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Дорогі радіослухачі, вітаю вас в рамках програми «Як вижити. Поради психолога». З нами в студії, як завжди, Ксенія Василівна Мінаєва, християнський психолог. Ксенія Василівна, вітаю вас.
Вітаю вас.
Збираємося періодично, розбираємо різні практичні життєві теми і сподіваємося, що і сьогоднішня тема також буде корисною нашим слухачам. А тема має дуже цікаву назву у вигляді питання «Як зробити вибір?» І я думаю, що з цим питанням стикається кожен із нас не один раз на день, тому що вибір – це те, що ми повинні робити дуже часто в своєму житті. І ось таке питання – як зробити вибір? Ну, я хочу розпочати наше спілкування із такого, знаєте, питання взагалі. Робити вибір чи не робити вибір? Що краще, на ваш погляд, Ксенія Василівна?
Ну, інколи не буває можливості вибору не робити вибір. Інколи ми стаємо в ситуації, де ми маємо зробити той чи інший вибір. Але любий вибір краще, ніж відсутність вибору, ніж оце підвішений такий стан, метання такого внутрішнього сумнівів, який мені вибір зробити краще, безпечніше. Краще любий вибір. І якість нашого вибору залежить не стільки в тому, що ми вибрали, а в тому, що ми з цим доброго зробили з нашим вибором.
А чи може бути таке в житті, що відсутність вибору і є моїм вибором? Знаєте, ну буває таке, що ось обставини так складаються, і, наприклад, вони не являються в моїй компетенції, не від мене залежать, і я просто вибираю відсторонитися, щоб дати можливість, ну, обставинам або відповідальним людям, або самій реальності прийти до якогось результату. Чи можна зробити такий висновок, що відсутність вибору, вона виправдана тоді, коли я просто не втручаюсь в обставини, тому що це не являється моєю особистою відповідальністю?
Ну, це не є відсутність вибору. Це є вибір нічого не робити.
Так.
Вибір не приймати рішення. Вибір чекати, от як Бог дав, так і буде, я приймаю все. І це теж вибір, це теж певна свобода.
Насправді так і є, дійсно. Отже, вибір, як його зробити? І я думаю, що точно в житті є якісь методи або якісь інструменти, якісь вправи, можливо, які можуть допомогти людині, яка стоїть перед тим чи іншим особистим вибором, незалежно від його рівні, терміновості, так би мовити, і інше. Те, що зможе допомогти їй все-таки зробити цей вибір як факт і зробити його, можливо, ну, кращим або максимально кращим, наскільки це можливо. Які методи, інструменти виникають у вашому зараз серці, в вашому досвіді, розумінні, Ксенія Василівна?
Ну, я думаю, що якщо кожен з нас зверне увагу на своє життя, то прийде до того, що кожен має свої якісь способи робити вибір, свої якісь підказки для себе, свої такі способи орієнтуватися.
Але так, і в психології є певні підказки, в коучингу є. І можемо, дивіться, ми можемо розглянути різні способи аналізу обставин, щоб зрозуміти, той чи інший вибір мені більше підходить на цей момент життя, при цьому моєму розумінні, да, при цьому моєму зростанні душі. От, наприклад, ми можемо взяти когнітивні такі методи. Ділимо сторінку навпіл і пишемо на одній половинці те, що добре в одному виборі, там в одному варіанті, на другій половинці те, що в другому варіанті. Якщо у нас 5 варіантів вибору, нема питань, робимо 5 колоночок і пишемо в кожній колоночці, які є переваги кожного з цих виборів. А тоді пишемо, які є недоліки у кожного з цих виборів. А тоді зважуємо для себе, підводимо дебіт-кредит, підводимо там, що добре, що погано, можемо виставити ще бали, тому що от це добре там на 2 бали, оце добре аж на 5. Ми можемо ще по значимості для нас виставити бали і просто підрахувати і прийти до того, який варіант, ну, переміг, да, який варіант найбільш такий несе найбільш позитивне значення для нас. Можемо так. Є такий підхід, що станеться, що не станеться. Ділимо сторінку на 4 частини і в кожній частині досліджуємо. Наприклад, у нас є, якщо ми виберемо оце, що ми плануємо вибрати, що станеться в моєму житті? Якщо ми це виберемо, що не станеться в моєму житті, чого вже ніколи не відбудеться? Якщо я не виберу те, що збираюся вибрати, що тоді станеться в моєму житті? І якщо якщо я не виберу це, що не станеться в моєму житті? І досліджуючи отак свій вибір, ми можемо подивитися. Те, що ми втратимо, вибравши цей шлях, воно для нас наскільки цінне порівняно з тим, що ми набудемо, вибравши цей шлях. І такий аналіз дає нам можливість подивитися на це питання з різних сторін і зробити певний якийсь для себе висновок.
Як це добре, коли ми можемо підійти до питання вибору настільки свідомо, так, щоб виділити час, щоб описати можливі наслідки свого вибору, і зазвичай їх може бути декілька. І таким чином, просто проаналізувавши наслідки свого можливого потенційного вибору, обрати краще для самого себе. Я також помітив, що ви казали про пріоритетність, так? Тому що, складаючи певний список наших бажань, виборів і їх наслідків, ми можемо зрозуміти, що для нас головніше саме зараз. І таким чином у нас виникає пріоритетність.
Це за логікою.
Те, що ми говорили, аналіз. Аналіз – це про логіку. Це коли ми логічно підходимо до вибору. Але до вибору можна підходити і нелогічно, можна підходити, прислухаючись до своїх бажань, до свого серця. А що я більше хочу в цьому, чи те, чи інше. І для того, щоб зрозуміти, а що я більше хочу, теж можна використати якісь допоміжні засоби. Наприклад, я використовую зачасту монетку. Я призначаю, це буде одна чи інша сторона монетки, і неважливо, я її навіть не підкидаю, тому що неважливо, як вона впаде. Це не про те, це не про рандомність, не про вирогідність. Це про, я коли призначаю, я вже розумію, що для мене більше бажано, тому що те, що для мене більше бажано, я його призначаю першим, я йому всередині себе даю так трошечки більше значення, і в мене є очікування, що ця монетка впаде тою стороною, яку б я хотіла. І я з цього можу зробити висновок. Мені легше розібратися, чого я хочу в цьому випадку більше. Можна просто себе запитати, а я що хочу? Так, є певна купа обставин, які впливають на наш вибір, тому що ми не завжди орієнтуємося тільки на своє бажання. Є багато різних сторін зацікавлених в цьому, є якісь певні обставини, перешкоди. Але якщо запитати, а що я хочу, що мені по серцю, що мені більше настрою дасть, от що лягає на моє серце, це теж може бути приводом для того, щоб зробити вибір. Тому що те, що ми хочемо в серці своєму, ми з більшою любов'ю, з більшим натхненням будемо здійснювати. А ми на початку казали, що не так важливо, що ми вибрали, як важливо те, що ми з цим вибором зробимо. То якщо моє серце лежить до цього вибору, то в мене є більше потенціалу, в мене є більше натхнення щось хороше з цим вибором зробити.
Бог дав людині свободу вибору, наділив нас такою здатністю, і тому ми хочемо чи не хочемо, маємо обирати кожного дня, приймати ті чи інші рішення. Наша сьогоднішня тема – як зробити вибір. Ми зараз акцентувалися на ось такому самоаналізі, аналізі наслідків, аналізі пріоритетності, аналізі власних відчуттів, тому що людина має і емоції, і відчуття, певний досвід, завдяки якому вона все-таки може обрати те, що їй наразі здається кращим для самої себе. Я, знаєте, подумав ще про таку стратегію, чи як це сказати. Тобто тільки що ми говорили якби про пошук кращого вибору і використання певних інструментів, щоб зрозуміти, а яким він може бути. А якщо, наприклад, людина малює якусь конкретну картину майбутнього, або інколи це кажуть, ставить собі ціль, і потім, досягаючи її, можливо, побачить, який їй треба зробити вибір. Чи можна таку стратегію обрати, чи вона буде корисною в житті?
Я вважаю, що дуже повноцінна, корисна стратегія. Причому вона корисна і в логічному плані, і в плані душевних наших потреб. Тому що якщо я задаю собі питання, а що я хочу досягти в результаті цього вибору, то я тоді розумію, мені легше зрозуміти, який мій вибір, отакий чи отакий, мене наблизить до мого бажаного майбутнього. І це може бути як логічно вибудовано, так і чуттєво. А яку я емоцію, який я стан хочу набути в результаті цього вибору? Я хочу бути яким? Важливим, любимим, визнаним. Ну, яку потребу мені може цей вибір мій закрити оцю, забезпечити мою потребу? І тоді я розумію, чому я маю йти тим чи іншим шляхом, чому я роблю той чи інший вибір. І якщо я зв'язав уже те, що я хочу, з тим, що я зараз обираю, то я вже бачу ті кроки, які я маю зробити до того, що я хочу. І це може бути мій перший крок на цьому шляху.
Отак, як це чудово, коли ми трошки зупиняємося, роздумуємо, аналізуємо над тим, що б ж нам зробити з цією здатністю, а саме здатністю обирати. Наша тема сьогодні – як саме зробити вибір. Я коли думаю про вибір, згадую часто ось цей біблійний текст, в повторення закону, 30 розділ з 19-го вірша написано: «Сьогодні я за свідків проти вас поставив небо і землю, говорить Бог, звертаючись до народу, життя і смерть запропонував тобі благословення та прокляття. Вибери життя, щоби жив ти і насіння твоє». Які висновки роблю для себе, що людині все одно треба обирати. Рано чи пізно треба робити вибір, і Бог пропонує зробити правильний вибір, кращий вибір. Тому якщо перед нами стоїть вибір, якийсь той чи інший, нам треба дійсно обрати життя, враховуючи ті наслідки, враховуючи ту пріоритетність і свої відчуття, які ми вже проаналізували. Ну, Ксенія Василівна, мені здається, не кожна людина може ось так підійти все одно, навіть якщо стоїть необхідність вибору, зробити його. Комусь страшно, хтось не знає наслідків, навіть там продумуючи їх, хтось просто не має якогось досвіду, особливо якщо це якесь важливе рішення. Яку роль відіграють в прийнятті рішення, можливо, інші джерела, не тільки моє власне життя, сприйняття, аналіз наслідків, пріоритетність? Чи можемо ми залучати до цього, можливо, інших людей, якісь інші джерела в житті?
Та цитата, яку тільки що ви прочитали, біблійна, вона теж є для нас джерелом, який допомагає нам зробити вибір. Тому що питання, а що для мене є життя, а що для мене для зростання мого? Який мій вибір відповідає моєму розумінню, що таке для мене є життя, і для мене дає можливість зростання. І це теж допомога. І в цьому випадку Біблія для нас є певний авторитетний консультант щодо нашого вибору.
Так само ми можемо залучати до цього авторитетних людей, які мають певний досвід, успішний з нашого розуміння досвід в тій чи іншій галузі, до якої стосується наш вибір. І ми можемо, і це не тільки живі люди, ми можемо запитатися у когось, хто є поруч, хто вправляється з цим. Ні, ми можемо навіть спитати у себе, от той, не знаю, вчений, який був дуже авторитетний в цих питаннях, який би він зробив для себе вибір в цій ситуації, або отой політик, або отой герой, казковий герой, з фільму герой, ну це образ певний, образ особистості. А який би він для себе зробив образ? А якби я був щасливий, який би я зробив вибір, або якби я любив себе, який би я зробив вибір, та? Або а який би вибір зробив Ісус Христос, аби Він був на моєму місці? І ми теж в своєму серці маємо відповідь на ці питання. І це може бути для нас допомогою в тому, як зробити цей вибір.
Як це добре, коли в нашому житті є, а вони точно є, просто інколи треба виділити час і знайти, я маю на увазі саме зараз людей, кваліфікованих професіональних людей в тій сфері, в якій, можливо, зараз я потребую якогось вибору. Якщо я, наприклад, хочу навчитися там, грати в футбол, так, то мені, звісно, краще піти, як мені зробити цей вибір, в який клуб, до якого тренера, тощо. Мені треба порадитися. Спочатку, можливо, знайти інформацію, які вони є, які в них результати в цих клубів, і потім, можливо, піти до людини, якогось кваліфікованого, відомого тренера, і просто порадитися з ним. І де бути, і як розвиватися, і з чого почати. Тощо, знаєте, мені дуже сподобалося оцей вибір, який ви запропонували, а саме відоме достатньо питання, а що би зробив Ісус на моєму місці, який би вибір зробив Він. Я розумію, що кожен із нас має певний рівень, так би мовити, усвідомлення, чого саме навчав Ісус в різних сферах свого життя. Це залежить від нашого знайомства з біблійним вченням, але тим чи іншим чином і навіть на рівні душі, тому що Бог створив нашу душу, і Він знає, як нам краще вчинити, задаючи собі це питання, а як би зробив Ісус в цій ситуації? Впевнений, що кожен із нас зможе знайти ту чи іншу відповідь для себе. Ну що ж, ми сьогодні говорили на тему, як зробити вибір. Були запропоновані різні інструменти, різні методи, різні варіанти, як підійти до цього. Це може бути самоаналіз, це може бути аналіз наслідків, коли ми пишемо, міркуємо, до чого це саме може призвести, і приймаємо краще для себе рішення. Це також допомагає нам обрати пріоритетність, коли ми аналізуємо, що саме краще обрати зараз, а що, можливо, потім. Ми говорили про те, що ми можемо звертатися до кваліфікованих людей, професіоналів в своїй сфері, яким ми довіряємо, для того, щоб вони могли пораду нам дати. Звісно, робити вибір залишається мені. Ну і, звісно, варто не забувати і завжди пам'ятати, що саме Бог дав нам цю здатність. Як автор нашого життя і цієї здатності обирати, ми можемо завжди звертатися до Нього в молитві, просити в Нього про керівництво, і Він завжди відповість нам через своє слово, через тих самих людей або через обставини. Ну що ж, я дякую вам, Ксенія Василівна. Звісно, ми не пройшли повністю всю цю тему, але в наявності того часу, що у нас був, можливо, якась ще думка на завершення у вас залишилася. Будь ласка, поділіться із нами.
Ще один інструмент ми можемо запитати: Господи, підкажи мені як, і почати читати Біблію, і, можливо, в тому, що нам відкриється, буде якийсь натяк, якась допомога. А взагалі хочу нагадати, що краще зробити вибір, любий, але швидко, і не висіти в цьому без вибору простору, і зробити щось добре з тим, що ми обрали.
Дякую, Ксенія Василівна, за такий хороший висновок. Отже, робіть вибір, не затримуйтеся в цьому нерозумінні, в цьому очікуванні, можливих сумнівах і так далі. Нехай Бог допоможе вам, тим паче, що у кожного із нас є інструкція у вигляді священних писань, а також достатньо мудрих, кваліфікованих українців. Ну що ж, долучайтеся до наступних програм, будемо чекати вас, дорогі радіослухачі, і вас, Ксенія Василівна. До зустрічі.
До побачення.